Доброго ранку, церква, можете сідати. Часто в нашому житті нам здається, що те, що ми кажемо, можливо, не важливе для інших. Може, у нас не такий статус, нас не почують, може, ми молодші за когось, нас не почують, може, просто люди нас не будуть сприймати. Але я хочу, щоб ми з вами зараз кожен повторив. У мене є голос. І перша частина, про яку я хочу говорити, що ви можете робити з цим голосом, це молись. Молись. В Новому Заповіті Яков пише, 5 розділ, 16 вірш. Тому визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного, щоби зцілитися, бо має велику силу ревна молитва праведного. Біблія говорить про те, що коли я молюся, коли я приходжу до Бога, мій голос, він буде почутий. Коли у мене є проблема, я можу прийти до братів і сестер і попросити помолитися. Але також я маю знати, що коли вони приходять до мене і коли вони просять за них помолитися, я можу молитися. Бо Біблія каже, що мій голос важливий і що моя молитва буде почута, якщо я буду молитися. Амінь. Наступне. У Старому Заповіті ми знаємо таку людину, як Мойсей. В числах 14 розділі написано, Мойсей звертається до Господа і каже: «Господь довготерпеливий і дуже милосердний, прощає беззаконня і переступ, хоча й жодним чином не залишає безкарним винного, віддаючи за беззаконня батьків дітям до третього і четвертого поколінь. Тож прости, будь ласка, гріх цьому народові, згідно з великим твоїм милосердям, як ти прощав цьому народові від Єгипту і аж до тепер. І Господь сказав Мойсеєві: я простив за твоїм словом». Передісторія. До цього ізраїльський народ знаходились в пустелі разом з Мойсеєм. Вони неодноразово відступали від Бога, і вони, скажімо так, вже дістали його. І Бог сказав: все, на цьому конець, це точка, їх вже не буде. Тоді Мойсей, який спілкувався з Богом, це важливий момент, він спілкувався з Богом, він мав з Богом відносини. Той Мойсей, якого спочатку Господь хотів відправити в Єгипет для того, щоб він вивів Божий народ, і Мойсей, який був не впевнений в собі, він ще тоді казав, що його голос буде неважливий. Але зараз ми бачимо, що Мойсей, який пройшов цей шлях з Богом, він каже Господу, він вступається за свій народ, і він молиться, щоб Бог простив свій народ. І Господь прощає. Бо твій голос важливий. Скажіть, мій голос важливий.
Наступний. Це була дівчинка, це була рабиня. Історія про неї записана в 2 Царів, 5 розділі. Одного разу під час походу сирійський загін полонив в ізраїльському краю малу дівчинку, яка прислуговувала Наамановій дружині. Якось вона сказала своїй господині: «От якби мій господар звернувся до пророка, що живе в Самарії, то він вилікував би його від прокази». Маленька дитина, без батьків, в чужій країні, рабиня, ніхто. Але вона почула голос всередині себе, який казав: скажи, у тебе є Господь, який має силу. І навіть якщо ти маленька, у нас є маленька Настя, да? Настя, можеш помахати ручкою. Але знаєте, що для Бога немає маленької чи великої людини. Для Бога я людина. І у мене є голос. Наступне, про кого ми згадаємо, це був Самуїл. І ще одна дитина. І ще одна людина, з якою, скажімо так, не рахуються. Бо це дитина. Але Господь, він з ним рахувався. 1 Самуїла, 3 розділ. Тож Господь прийшов, став і покликав я попередні рази: «Самуїле, Самуїле!» Тепер Самуїл відізвався: «Говори, адже слухає твій слуга». Тоді Господь промовив до Самуїла: «Незабаром я учиню в Ізраїлі таке, від чого кожного, хто почує це, задзвенить в обох його вухах». І Самуїл розповів йому, тобто вже священику, не втаївши нічого. А Ілій сказав: «Він Господь, нехай робить те, що вважає правильним». І ще одна дитина. І ще одна людина, яка може сказати: я ніхто, з моєю думкою не будуть рахуватися. Але якщо ми будемо дослухатися до Слова Божого, коли ми спілкуємося з Богом, Він буде казати про те, що ти іди і кажи. Неважливо думка інших. Важливо те, що я кажу про тебе. І ця маленька дитина іде до досвідченого служителя і каже йому: це сказав Господь. І так як священник теж знав голос Божий, він не викинув цю дитинку, да, а він сказав: так, це Господь, і це його слово. В Біблії дуже багато ще прикладів. Також була Єсфір, да, Естер, і її голос, вона також думала, що вона нічого не вирішить, але вона змогла спасти свій народ. Наступне, про що я хочу сказати, це проповідуй. Чому мені потрібно проповідувати?
В книгі Дій, 16 розділ, написано: а вони сказали, віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти та твій дім. Перше, що мені потрібно, це повірити. А ми знаємо, що за вірою йдуть, скажімо так, наслідки. Да? Наша віра, вона проявляється в наших справах і в наших словах. І якщо я буду проповідувати, то Господь каже, що спасусь не тільки я, а мій дім, той, хто мене буде слухати, бо моє слово важливе, бо я передаю не просто те, що я кажу, а я передаю слово Господа. Наступна Біблія каже, в Марка 16 розділ, це важливе місце в Біблії, де сказано, чому я повинен проповідувати. І він сказав їм, ідіть по цілому світу і усьому творінню проповідуйте Євангеліє. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Амінь. Проповідувати, підіймати свій голос – це повеління Бога. Це те, що я, як християнин, як справжній віруючий, повинен робити. Іти і казати. Знаючи, що мій голос, він має силу. Скажіть, у мене є голос, і він має силу. І останнє, про що я хочу поговорити, це підтримуй. До кому важливо зі своєю думкою? Що я можу сказати? Ну, людина проблема, я це не переживав, я не знаю, як це. Але знаєте, що навіть твоє слово, якщо ти не знаєш цієї проблеми, ти не жив у цій проблемі, але твоє слово, воно важливе. І твоє слово, воно може змінити життя людини. Ти можеш іти по вулиці, побачити якусь людину, ну, вона, наприклад, плаче, або людина в розпачі. І ти розумієш, що у людини щось трапилось. Але зазвичай ми проходимо повз. Але знаєте, що саме в цей момент, коли ти проходиш повз, Господь може сказати тобі, підійди і скажи, що Бог любить її. Підійди і скажи, що у Бога є вихід. І саме цей момент, саме це слово, якщо ти навіть більше ніколи не побачиш цю людину, саме це слово може її врятувати. Тому ще раз давайте повторимо, у мене є голос. І він має силу. Поверніться один до одного, будь ласка, і скажіть, у тебе є голос. І він має силу. І це головне, що ми повинні пам'ятати, що Господь дав нам голос для того, щоб ми молилися, проповідували і підтримували один одного. Амінь. Давайте піднімемось і разом помолимось.
Дорогий Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що у нас є голос, за те, що Ти віриш в нас, Господь, за те, що ми можемо змінювати цей світ, Господь, за те, що ми можемо звертатися до Тебе. Господь, дай нам кожному пам'ятати про важливість, Господь, важливість себе як людини, важливість себе в очах Твоїх, Господь, і важливість тих, хто може допомагати іншим, хто може нести життя в цей світ, хто може нести спасіння в цей світ. Господь, дай нам достатньо сміливості, щоб йти і говорити, Господь. Дай нам чути Твій голос, мати впевненість, Господь, в те, що Ти завжди будеш з нами і будеш супроводжувати нас, коли ми будемо йти, Господь, говорити Твоє Слово. Боже, також прошу Тебе, будь сьогодні на цьому місці, благослови кожного, хто сидить в цьому залі, Господь, благослови пастора, Господь, цю проповідь, яка буде, і нехай, Господи, в кожному з нас закладеться Твоє Слово, Господь, яке буде підживлювати нас, яке буде змінювати нас, Господь, наше життя та життя інших людей. А Тобі за все буде слава, хвала, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Воздайте славу нашому Господу.